Якщо ви постійно відчуваєте хронічну втому, погіршення концентрації, пам'яті, то дослухайте до кінця відео. Ви дізнаєтесь про причини, які зумовлюють цей стан, та отримаєте рекомендації, як можна послабити або й зовсім усунути даний симптом. Однією з причин може бути вірусна інфекція. Тут я не буду лізти у сферу медицини, бо це відео для тих, хто вже перевірився в лікаря, але не знайшов рішення. Хронічна втома є сигналом нашого організму, тобто симптомом. Однією з причин може бути те, що ви працюєте на знос, тобто перепрацьовуєте. Це може бути з вашої власної волі або ні. Наприклад, ви більше працюєте, щоб отримати більше заробітної плати. В певних моментах це може видатись раціональним рішенням, але в короткотерміновій перспективі. Інша річ, коли ви робите це всупереч своїх бажань, як то з відчуття вини, страху, ви дали обіцянку, яка шкодить вашим інтересам тощо. Тобто в даному випадку саме ви допустили дану ситуацію. В більшості випадків несвідомо та на автоматі. Взаємозв'язок тут простий. Більше працюєш, менше відпочиваєш, менше відновлюєш сили, менше енергії, більша втома. Але що робити у випадку, коли працюєш небагато, але сил все одно немає? Так нам тіло сигналізує, що ми займаємось не тим, що треба, що продовжуємо вчиняти акт насильства над собою та своїм життям. Наприклад, людина, яка з дитинства мала талант до малювання, працює бухгалтером. Або людина, в якої математичний склад розуму, займається хореографією. Я нічого проти не маю проти цих професій, вони прекрасні. Але як будуть себе відчувати ці люди? Максимально некомфортно. І коли не вдається розібратися з цим відчуттям, то його треба заглушити чи подавити. Тоді на сцену виходить алкоголь і каже: зі мною ти не будеш всього цього відчувати. Рівно, як і бажання творити та розвиватися. Що можна зробити в першому випадку, коли це за вашим бажанням? Це зважити всі плюси і мінуси, які ви отримуєте від такого стилю життя. Якщо мінусів більше, чи вони сумарно більше важать, то варто припинити зношувати себе і просто відпочити. У випадку, коли вам незручно відмовити або ви боїтесь відмовити, тут є один вірний шлях. Але декілька варіантів, як його пройти. По суті, ви ставите себе та свої потреби на перше місце, а потім решту всього. Варіант перший. Ви йдете в свій страх, дискомфортні відчуття та перечуття провалу як герой і відстоїте власні границі. На жаль, цей варіант оберуть небагато людей. Другий варіант – це знайти причини своїх страхів та дискомфортних відчуттів і усунути їх. В цьому я можу вам допомогти, бо знаю, як їх виявити та замінити на корисні вам.
завдяки методам холістичної терапії свідомості. Записуйтесь на безкоштовну консультацію на моєму сайті або пишіть в коментарях слово "консультація". Завдяки цьому ви дізнаєтесь, що та як саме змушує вас діяти не у власних інтересах. Тепер розглянемо, що можна зробити в останньому випадку. Відповідь водночас проста і складна. Припинити насильство над собою та почати займатися тим, для чого ви прийшли у цей світ, тобто своїм призначенням. Звісно, це нелегко, адже система зробила все, щоб подавити волю. Для цього необхідно мати сильне бажання та героїзм, щоб повністю реформувати своє життя. Є чимало перешкод та бар'єрів всередині вас, які тримають на місці та не дають змінюватися. Якщо вам це цікаво, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. На найбільш цікавий коментар я зніму відповідь. На цьому все. До нових зустрічей у нових відео.